Привіт! В цьому відео я пропоную навчитися будувати малосигнальну модель підсилювача з загальним витоком на польовому МДН-транзисторі з індукованим N-каналом. Я нагадаю, що ми вже малювали малосигнальну модель схеми з діодом. І повторю, що малосигнальна модель електричного кола – це таке електричне коло, яке дозволяє аналізувати лише оці от маленькі зміни напруги на компонентах електричного кола, не аналізуючи постійно діючі великі напруги. І зазвичай малосигнальна схема, малосигнальна модель, вона простіша, ніж звичайна схема. І таку малосигнальну модель простіше аналізувати, і з малосигнальної моделі електричного кола простіше одержувати різні характеристики цього кола на зразок там вхідного, вихідного опору для змінного сигналу, коефіцієнтів передачі за напругою і за струмом для змінного сигналу. І я сподіваюся, ви зараз в цьому переконаєтесь. <clears throat> Давайте згадаємо правила побудови малосигнальних моделей. По-перше, всі джерела, якщо у нас є якась електрична схема, яка містить джерела постійної напруги, джерела постійного струму, які видають великий сигнал, також нехай ця схема містить якісь джерела малого сигналу, і ця схема може містити якісь лінійні компоненти та нелінійні компоненти. І для того, щоб побудувати малосигнальну модель такої електричної схеми, необхідно перше, що зробити, це закоротити всі джерела великої напруги та розірвати всі джерела великого струму. Це по-перше. По-друге, необхідно розрахувати диференційний опір всіх нелінійних двохполюсників на зразок діода і замінити ці нелінійні двохполюсники їхнім диференційним опором, який буде характеризувати опір цих двохполюсників нелінійних маленьким змінам електричного сигналу в околі обраної робочої точки. Ну, я нагадаю, що диференційний опір він буде залежати від струмів та напруг великих, які протікають через цей двохполюсник при відсутності змінного вхідного сигналу. Ну, і спершу, для того, щоб побудувати малосигнальну модель цієї схеми, необхідно спочатку побудувати її модель для великого сигналу. Я нагадаю, що для великого сигналу польовий МДН-транзистор з індукованим N-каналом можна замінити джерелом струму. Тобто, бачите, ми взяли оцей польовий транзистор і замінили його область між витоком і стоком джерелом струму, яке керується напругою. І струм цього джерела залежить від напруги між затвором і витоком по такій формулі. Я нагадаю, що можна робити таку заміну лише за умови, що польовий транзистор працює в режимі насичення, що напруга між його витоком і стоком більша, ніж напруга насичення. Напруга насичення дорівнює УЗВ мінус <clears throat> У порогове. Вот. І, тобто я повторюю, що струм цього джерела буде залежати від напруги між затвором і витоком. Ну, напруга між затвором і витоком, вона ж в нашій схемі є і вхідною напругою. Тобто оце от У велике вхідне складається з постійної складової великої та з малої змінної складової. І я нагадаю вам, що струм затвора дорівнює нулю, тому що вхідний опір між затвором і витоком у такого транзистора дуже великий. Струм затвора настільки маленький, що можна вважати його нульовим. І нас тут цікавить лише напруга між цими двома точками УЗВ. Тому що від цієї напруги залежить струм, який видає оце джерело струму. <clears throat> І ця напруга УЗВ, вона формується оцим джерелом постійної напруги у входа 0, плюс джерело змінної напруги з маленькою якоюсь зміною сигналу. Це може бути, наприклад, якась синусоїда з амплітудою у входа М. І ця амплітуда не повинна перевищувати кількох десятків мілівольт. Отже, в даній схемі справа ми замінили транзистор його моделлю для великого сигнала. Це кероване джерело струму. Це джерело струму, кероване напругою. І давайте спробуємо побудувати малосигнальну модель цього двохполюсника. Ну, як нам її побудувати? Ну, по-перше, треба закоротити оці джерела постійної напруги. Ну, це не складно зробити, ми їх пізніше закоротимо. Джерело малої напруги ми залишаємо, тому що ми на малосигнальну модель подаємо напругу з джерела оцеї малої напруги і дивимося, як змінюються оці маленькі зміни напруги і струму на компонентах малосигнальної схеми. Але цікаво, а чим же замінити оце от джерело струму в малосигнальній моделі? Про це ми раніше не говорили. У нас раніше ми заміняли двохполюсник з нелінійною вольтамперною характеристикою. Тобто у нас була нелінійна вольтамперна характеристика двохполюсника, наприклад, діода, і ми заміняли цю нелінійну вольтамперну характеристику прямою лінією в деякому околі робочої точки, і опір в околі робочої точки для двохполюсника називався диференційним опором. Але вольтамперна характеристика оцього джерела струму — це якийсь постійний струм в режимі насичення. Я нагадаю, що от у нас є струм стоку, от є напруга між витоком і стоком.
От є якась напруга УЗВ, оця от напруга між затвором і витоком. Оцій напрузі між затвором і витоком відповідає така залежність струму стоку від напруги між витоком і стоком. І якщо напруга між витоком і стоком більша, ніж напруга насичення, вольтамперна характеристика цього джерела струму — це буде пряма лінія. Тому тут якось проблематично, мабуть, буде замінити це джерело струму диференційним опором. І насправді так і є. Якщо у нас є в електричній схемі джерела, керовані джерела, кероване джерело струму або кероване джерело напруги, ми їх не заміняємо диференційними опорами. Це важливо запам'ятати. Про це ми раніше не говорили. Ми просто повинні їх привести до лінійного вигляду. Ми повинні розрахувати залежність маленького приросту струму, наприклад, через це джерело від маленького приросту напруги між затвором і витоком. Отже, я повторю для кращого розуміння. Якщо в нас в електричній схемі є якесь джерело струму, кероване напругою, ми повинні розрахувати, чому буде дорівнювати маленький приріст струму через це джерело в залежності від маленького приросту напруги, від якої залежить струм цього джерела. От в нашому випадку струм цього джерела залежить між напругою УЗВ. І якщо у нас напруга між затвором і витоком дорівнює УЗВ0, то струм стоку буде протікати і S0, і він буде визначатися по цій формулі. Але, а що якщо ми хочемо знайти струм стоку в залежності від якоїсь іншої напруги УЗВ? Давайте я поясню. Струм стоку для будь-якої напруги між затвором і витоком можна розписати як струм стоку 0 плюс якийсь маленький приріст струму стоку. Давайте я навіть отут внизу буду малювати. От у нас є струм стоку, от у нас є напруга між затвором і витоком, і от залежність струму стоку від напруги між затвором і витоком. І от якщо у нас між затвором і витоком прикладена якась напруга УЗВ0, через сток протікає якийсь струм стоку. А якщо ми збільшимо напругу між затвором і витоком на якесь У маленьке затвор виток, то струм стоку зросте на якесь і маленьке стоку. Бачите? Якщо між затвором і витоком була напруга УЗВ0, через сток протікав струм стоку ІС0. Якщо ми напругу між витоком і стоком збільшили на У маленьке ЗВ, струм стоку зріс на І маленьке стоку. Тому будь-яку напругу між затвором і витоком, будь-яку напругу УЗВ можна представити як суму УЗВ0 плюс У маленьке ЗВ. У маленьке ЗВ — це буде маленький якийсь приріст напруги відносно УЗВ0. І будь-який струм стоку можна представити як ІС0 плюс якесь маленьке зміщення струму стоку. І оця от зміна струму стоку ІС буде функція від У маленьке ЗВ. Я вам навіть нагадаю, що ми раніше визначили, що І маленьке С буде дорівнювати ЖМ помножити на У маленьке ЗВ. Іншими словами, ЖМ дорівнює І маленьке стоку розділити на У маленьке ЗВ. Це я просто повторив. Далі, йдемо далі. Отже, струм стоку в будь-якій точці, як напруга від будь-якої напруги між затвором і витоком, можна розписати як І стоку 0 плюс якийсь приріст І маленьке стоку. Іншими словами, це буде якась напруга від УЗВ 0 плюс УЗВ маленьке. Тобто я от просто тут УЗВ 0 розписав як УЗВ 0. Я отут от УЗВ розписав як УЗВ 0 плюс У маленьке ЗВ. Це ж струм стоку у нас буде. Тобто, ще раз повторю, струм стоку в будь-якій точці можна представити, по-перше, як ІС0 плюс І маленьке С, а по-друге, це ж буде функція від напруги УЗВ. А будь-яку напругу УЗВ можна представити як УЗВ0 плюс У маленьке ЗВ. І чому це дорівнює? А це буде дорівнювати, ну, цій от формулі B на 2 на УЗВ мінус УП в квадраті. От. І якщо у нас напруга між затвором і витоком буде змінюватись на якусь маленьку величину У маленьке ЗВ відносно УЗВ0, і ця напруга не буде перевищувати кількох десятків мілівольт, я можу замінити залежність струму стоку від напруги між затвором і витоком, оцю однолінійну залежність, я її можу замінити лінійною дотичною до нелінійної функції в точці УЗВ0. Тому я це і зроблю. Я напишу, що оцей от струм стоку нелінійний. Оцей от нелінійний струм стоку я заміняю лінійною функцією дотичної. І вона буде розраховувати за формулою IS от УЗВ0. Іншими словами, це ж буде IS0. Плюс IS от УЗВ0, плюс значення похідної IS от УЗВ в точці УЗВ0 помножить на U маленьке ЗВ, на оцей от маленький приріст напруги. І це буде дорівнювати чому? Це буде дорівнювати IS0 плюс похідна чому дорівнює? Похідна в точці УЗВ0B помножить на УЗВ0 мінус УП і помножить на У маленьке ЗВ. Так. І який висновок можна зробити? У нас же оця от штука майже дорівнює оцій от штуці. І в принципі, якщо у маленьке ЗВ буде реально маленьке, не буде перевищувати кількох десятків мілівольт, можна реально вважати, що оця от частина дорівнює оцій от частині. І оці от обидві частини мають одну й ту саму складову струм стоку 0. І очевидно, що ці частини будуть рівні лише за умови, якщо і маленьке стоку буде дорівнювати B помножить на УЗВ0 мінус УП і на УЗВ маленьке. Що ми зараз зробили? Ми виразили залежність приросту оцього маленького струму стоку від маленького приросту напруги між затвором і витоком. Як бачите, ця залежність буде лінійна, якщо У маленьке ЗВ буде досить маленьким. Тому, якщо в нашій електричній схемі є якісь джерела струму, керовані напругою, ми в малосигнальній моделі їх заміняємо отакими от лінійними джерелами струму, які характеризують залежність маленьких приростів струму через ці джерела від маленьких приростів напруги. В нашому випадку ми в малосигнальній моделі замінимо оце от джерело струму, залежне від напруги з нелінійною залежністю. Ми це джерело в малосигнальній моделі замінимо теж джерелом струму, яке буде описувати маленькі прирости струму стоку в залежності від маленьких приростів напруги між затвором і витоком. Ну, давайте я зверну вашу увагу на те, що оця от величина — це ж знайома вам уже передаточна провідність. Тому, по суті, Оці от дві формули еквівалентні. Я повторюю, що ми знову прийшли до передаточної провідності ОСС. Отже, повторю ще раз, як побудувати малосигнальну модель електричної схеми, яка містить польовий МДН-транзистор з індукованим N-каналом. Треба всі резистори залишити, всі джерела малого сигналу залишити, всі джерела великої напруги закоротити, всі джерела великого струму розірвати. Якщо є нелінійні двохполюсники на зразок діодів, замінити їх резисторами з диференційним опором, перед цим розрахувавши цей диференційний опір. І всі польові транзистори заміняються отакими от джерелами струму, а джерела струму, в яких струм нелінійно залежить від напруги, заміняються джерелами струму, які характеризують залежність маленького приросту струму від маленького приросту напруги УЗВ. І ця методика, вона працює не лише для схем з польовими транзисторами, вона працює і для схем з біполярними транзисторами, як ми пізніше побачимо. А зараз давайте, прошу, перейдемо саме до побудови малосигнальної схеми. Так. Оце от джерело ми закорачуємо в малосигнальній схемі. І в нас залишається лише джерело змінної напруги. Так, це джерело ми закоротили. Це джерело ми закоротили. Далі. Джерело струму. Оце от джерело великого струму, яке нелінійно залежить від великої напруги УЗВ, ми заміняємо джерелом малого струму ІС маленьке, де ІС маленьке залежить від УЗВ маленьке по формулі GM помножить на У маленьке ЗВ. Тобто це джерело струму показує, наскільки зростає струм стоку, якщо напруга між затвором і витоком зростає на У маленьке ЗВ. Оце от і маленьке S – це приріст струму стоку. Далі. Резистор RS я залишаю, а джерело напруги оце от я закорочую теж.
Я повторюю, тому що для малих сигналів джерело напруги має нульовий опір, ідеальне джерело напруги. І де у нас буде напруга у маленьке вихода? Да отут же. Оце от буде напруга у маленьке вихода. І давайте я цю схему перемалюю так, щоб якби вона виглядала трохи зрозуміліше. Але зверніть увагу, що в нашому випадку тут буде для малого сигналу джерело напруги буде закорочувати верхній контакт на землю, розумієте? І тому, по суті, оцей резистор RS буде паралельно включений з напругою виходу і з оцим джерелом струму і маленьке S. І очевидно, що зміна в цій от малосигнальній моделі, зміна оцього маленького струму і маленьке S буде приводити до зміни напруги на резисторі RS. А напруга на резисторі RS, вона і буде. Оці от маленькі зміни напруги на резисторі RS, вони і будуть маленькими змінами напруги на виході. Вот. Я хочу повторити, що. Да, до речі, давайте я отак от намалюю. Оце от джерело малої напруги вже. Оце ж джерело малої напруги, воно характеризує прирости, малі прирости напруги відносно напруги входу якоїсь постійної. Оце от джерело напруги характеризує маленькі прирости напруги відносно постійної складової напруги на вході у входа нульове. Тому, якщо цей приріст додатній, і напруга між оцими двома точками більше, ніж у входа нульове. Я ж нагадаю, що ця напруга на вході дорівнює у входа нульове плюс у маленьке входа. Якщо у маленьке входа додатнє, то напруга між цими точками буде більша, ніж у входа нульове. Якщо у нас оцей приріст напруги у маленьке входа додатній, то в нього буде така полярність. А якщо приріст напруги у маленьке входа від'ємний, то в нього буде протилежна полярність і стрілочка вже вниз буде направлена.
І отакий от додатньому приросту напруги на вході У маленьке входа відповідає така от полярність цієї напруги і відповідає отакий напрямок струму. Зверху вниз. Якщо напруга на вході має від'ємну полярність, тобто не зростає, а спадає, струм стоку буде направлений в протилежну сторону. Але в даному випадку я розглядаю ситуацію, коли напруга на вході зростає на У маленьке входа. В такому випадку струм стоку зростає на І маленьке стока. І цей приріст струму направлений отак от вниз. І зверніть увагу, що оцей от струм IRS, чому дорівнює оцей от струм IRS? Маленький приріст струму через резистор RS по закону Кірхгофа для струмів дорівнює маленькому приросту струму через це джерело. В лінійних, в цих от малосигнальних схемах ми можемо спокійно застосовувати закони Ома та закони Кірхгофа. Тому що, по суті, ці схеми, вони характеризують маленькі зміни струмів і напруг. І ці маленькі зміни струмів і напруг, вони повністю описуються законами Кірхгофа. Звичайно, якщо тут всюди лінійні компоненти, вони у нас всюди лінійні. Як бачите, струм через це джерело лінійно залежить від напруги УЗВ. Отже, по закону Кірхгофа для струмів у нас ІРС, струм через резистор РС, буде направлений так само, як і струм через джерело, і буде з цим струмом співпадати по величині. Ну, напруга УРС буде направлена протилежно до струму ІРС. Тому можна написати, що У маленьке РС буде направлено, буде дорівнювати І маленьке РС помножити на РС. І це ж буде дорівнювати І маленьке стоку помножити на РС. А І маленьке стоку — це ЖМ на У маленьке ЗВ. І помножить на РС. Це я щойно знайшов оцю от маленьку напругу на резисторі стока. Мені відомий оцей от маленький струм ІС через резистор РС. І я можу знайти по закону Ома напругу на резисторі РС, оцю от маленьку напругу У маленьке РС. І щойно я вивів, як оця напруга У маленьке РС залежить від оцеї малої, малої напруги УЗВ. Тобто, якщо напруга на вході зростає на якесь У маленьке входа відносно У входа 0, струм стоку зростає на оцей от маленький приріст струму ІС відносно ІС0. І приріст оцього струму ІС приводить до приросту напруги УРС на оцю от величину. Але зверніть увагу, що в нашому випадку УРС направлена зверху вниз, а у вихода знизу вверх. Тому, очевидно, по другому закону Кірхгофа, що у вихода, У маленьке вихода дорівнює мінус УРС.
І це буде дорівнювати мінус GM помножити на RS помножити на U маленьке ЗВ. От. І от щойно я вивів формулу залежності. Ну давайте я УЗВ заміню на У входа. Адже У маленьке ЗВ дорівнює У маленькому входа. І щойно я вивів залежність малого приросту напруги на виході від малого приросту напруги на вході. Але вже зараз я це вивів з малосигнальної схеми. У попередньому відео я цю формулу виводив з аналізу схеми в режимі великого сигналу, коли я заміняв нелінійну функцію залежності напруги на виході від напруги на вході дотичною в точці УЗВ0. Ну і звідси можна КУ виразити без проблем для змінного сигналу. КУ дорівнює мінус GM на RS. Давайте ще хочу заакцентувати увагу на тому, чому у виходу і у RS мають різні знаки. Да тому що приріст напруги на вході приводить до приросту струму на виході, а приріст струму на виході приводить до збільшення напруги на резисторі RS і до зменшення на таку ж величину напруги між витоком і стоком. Тому, як бачите, збільшення напруги на цьому резисторі RS приводить до зменшення вихідної напруги. І навпаки, зменшення напруги на резисторі RS приводить до збільшення напруги між витоком і стоком. Тому у маленьке виходу дорівнює мінус У маленьке RS. Мені здається, це очевидно. <clears throat> Як бачите, малосигнальні моделі доволі просто аналізувати, і вони набагато простіші, ніж моделі в режимі великого сигналу. І ці малосигнальні моделі, в них містяться лише джерела малого сигналу, які описують маленькі зміни напруги на вході відносно якоїсь постійної складової. В таких малосигнальних схемах також містяться лінійні компоненти резистори. В цих малосигнальних схемах нелінійні компоненти на зразок діодів заміняються диференційними опорами, а джерела струму, керовані напругою, заміняються лінійними джерелами струму, які теж керовані напругою. Але от ці от лінійні джерела в малосигнальних моделях, вони відображають лінійний приріст струму Як залежність від лінійного приросту напруги, якою керується це джерело. Це саме справедливо і для джерел напруги. Якщо в схемі в режимі великого сигналу є якісь залежні джерела напруги, які нелінійно залежать від якихось інших напруг і струмів, ми теж їх можемо в малосигнальній моделі замінити лінійними джерелами напруги. В наступному відео ми розглянемо більш реальну схему підсилювача, в якому оця от напруга у входа 0 вже буде формуватися подільником напруги на резисторах.